Доброго дня, діти! Хто до нас сьогодні прийшов у гості? Послухайте такий віршик. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Діти, подивіться, хто це? Так, це білка. Розкажіть, яка білка? Руда, пухнаста, м'якенька, маленька. А як ми називаємо її ласкаво? Білочка. Де живе білочка? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. Що є у нашої білочки? Горішки. Сьогодні у нас буде заняття ліплення. Треба зробити великий запас білочці, бо попереду чекає зима. Ми сьогодні будемо з вами робити горішки для білочки. Але перед початком роботи нам треба зробити пальчикову вправу, щоб підготувати пальчики до роботи. Тож починаємо. Для того, щоб нам зробити підготовку пальчиків до роботи, ми візьмемо один горішок. Ось один горішок у білочки візьмемо і будемо так робити. Сидить білка на доріжці, продає собі горішки. Ось продала лисички сестричці, горобчику, синичці, зайчику вуханчику та ведмедику товстоп'ятому. Ще розуміємо другу ручку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисички сестричці, горобчику, синичці, зайчику вуханчику і ведмедику товстоп'ятому. Молодці, діти, починаємо нашу роботу. Ось наша білочка. Білочка живе в дуплі. Вона дика тварина.
Давайте розглянемо горішок, якої він форми, якого кольору. Так, він кругленький, коричневого кольору. Ми сьогодні будемо з допомогою пластиліну робити горішок, щоб білочка отримала великий запас і їй вистачило на всю зиму. Для роботи нам буде потрібна дощечка, пластилін коричневого кольору та серветочка. Тож приступаємо до роботи. Беремо великий шматочок пластилину і від нього відриваємо такі дрібні шматочки. Ось так. Ось так. Відриваємо багато шматочків. Перед роботою пластилин бажано розігріти або розм'яти, щоб він був м'якенький та еластичний. Ось так ми з вами багато шматочків підготували. Потім ми беремо шматочок пластилину, кладемо поміж долонями і коловими рухами ось так катаємо. Ми отримаємо кульку. Ось так. У нас виходить кулька. Щоб більш було схоже, ми так притискаємо і отримаємо подовжену форму. Отримаємо. Так. Так ми робимо з усіма шматочками. Ми робимо багато горішків. Білочка полюбляє ласувати їми, щоб на всю зиму вистачило її. Так, ще робимо. Ось як у нас все виходить добре. Білочка буде дуже задоволена, задоволена нашою роботою. Ось такі у нас виходять горішки. Після роботи ми з вами обов'язково руки витримо серветкою, а також обов'язково ми їх помиємо водою з милом. Ви молодці, малята! До нових зустрічей! Білочка дуже дякую вам за вашу роботу. Ви молодці, діти! До нових зустрічей!